Привіт усім! Сьогодні хочу поділитися відгуком про вертикальний пилосос Dyson. У нас 10-та версія його. Сьогодні подивилась, бачу, вони вже до 15-ї дійшли. Вони як айфони. І покористувавшись рік часу, можу сказати, що це супер річ, це невід'ємна річ у прибиранні, коли особливо у тебе є великий будинок. Це зручність, компактність, швидкість, легкість. От всі ці слова я можу просто присвятити цьому пилососу, тому що він мені надзвичайно полегшив прибирання в будинку. Чи замінив він мені звичайний пилосос? Так, він мені повністю замінив звичайний пилосос. Я забула, що таке важкий пилосос, що таке кабелі, які не дістають з одного кута в інший. Це супер річ. Так, зараз він у мене знаходиться після миття. От він ось так виглядає, коли він підсихає. Я викладую всі насадки. І особливу увагу потрібно приділити фільтру, який промивається в умивальник я кладу, промиваю під потоком гарячої, такої достатньо теплої води досить тривалий час. Перший раз я його промила досить швидко і неретельно, і, відповідно, напевне, не вимився весь бруд і залишились бактерії, які розмножувалися і давали потім неприємний, просто жахливий запах від цього фільтру. Тому особливу увагу потрібно приділити, коли промиваєте фільтр. Ще раз повторюю, під проточною водою, отак я кладу в умивальник, і вода тече, з нього виливається. Я час від часу, особливо я так перевертаю його, щоб промити достатньо з усіх сторін. Одне особливе таке застереження, яке так само є прописане в інструкції, не торкатись нічим, ні щіточками, ні руками, аби не пошкодити оцю внутрішню частинку. Там є така мембранка фільтра, не знаю, як вона правильно називається, і не видно, достатньо темно, але, одним словом, не торкаючись, під великим протоком гарячої, достатньо такої теплої водички. Щіточки так само є всі промиті. І цю велику щітку я теж мию в душі, іноді її розбираю, бо вона розбирається отут збоку, відкривається оця вся фіолетова насадка, вона витягується, добре, зручно це все промивати. Ось. І коли він вже є чистенький, можна складати і прибирати.
Прибирати з Dyson – це дійсно велике задоволення, тому що він є дуже зручний. Отут я показую, що видно заряд акумулятора. Досить довго він тримає. Мені, наприклад, достатньо 40 хвилин він тримає до години часу, і мені вистачає навіть іноді перебігти цілий будинок. Ну, коли, звичайно, генеральне прибирання, то на кожен поверх потрібно його підзаряджати, тому що в нас дуже великий будинок, як видно, він дуже ретельно прибирає, витягує в таких куточках. Та щітка має моторчик всередині, коли він працює, вона дуже гарно втягує весь бруд. Він є достатньо легкий, ну і привикати до нього не потрібно, дуже зручно, і відразу з ним легко почала прибирати будинок. Так само на сходах. От сходи – це одне велике задоволення ним прибирати, тому що він якраз мені проходить в отвори між перилами, захоплює цілу сходинку і навіть не потрібно додатково проходитись в кутиках. Також він має додаткові насадки. Оця насадка, яка є така двохфункціональна. От в такому вигляді я її використовую для пропилосошування меблів, от диван, всі шви, він дуже гарно все витягує, із тканини витягує дуже багато пилюки, шкіри. Ми сидимо, з нас так само осипається шкіра, ну, їжа, крихти, це все він дуже ретельно і, так я б сказала, досить сильно, навіть на першій потужності, не включаючи другу чи третю, він достатньо гарно, ретельно все витягує. Ось, і оця насадка, вона витягується, і тоді утворюється така з ворсинками. Я її використовую для всіх поверхонь, підвіконники, тумбочки. Перед тим, як промивати, я завжди все пилосошу оцією насадкою. Так само дуже зручно, легко, компактно переносиш його собі зручно всюди. Ось ця насадка теж в такі важкодоступні місця. Я використовую так само її в кутиках, хоча після Dyson от такі речі вже і не потрібно робити, він достатньо ретельно все протягує. Але от, наприклад, я її використовую для плінтусів. Це надзвичайно зручно, тому що там і промити не дуже промиєш, тому що я не люблю мити, коли перш не зібравши пилюки, це, як на мене, неякісне прибирання. Ось для таких місць дуже зручно. Так само дуже зручно зберігати, тому що насадки от зберігаються на підставці.
Вони не губляться, звичайно, до цього треба звикнути. І сам пилосос не займає багато місця. Важливо завжди його ставити на підзарядку. Я навіть не знаю, скільки часу він заряджається до повної зарядки, тому що він в мене там завжди зберігається. Ось, і завжди він в мене в повній готовності, в бойовій готовності. Видно так само заряд акумулятора і є три потужності, як я вже говорила. Я зазвичай користуюсь тільки на першій, на другій можу використовувати, коли пилосошу матраси на ліжках, ну і щось таке більш детальніше, ретельніше, що я бачу, що треба сильніше. Але для мене виявився один недолік, якщо не враховувати ціну, бо вона є достатньо високою. Щітка занадто товста і не пролазить мені під ліжко, що для мене є <laughs> досить незручним, тому що завжди потрібно щось вигадувати. Так само не під всі тумбочки, які є низькими, він туди не проходить. Але я думаю, що йому це можна пробачити. Дуже зручний в користуванні в плані очистки, тому що за допомогою однієї червоної кнопочки опускається кришечка і все сміття вилітає в смітник. Протерти від пилюки, ну, сам корпус маю на увазі зверху, тому що всередині це контейнер миється час від часу. Так, зберігається він достатньо зручно, ось так на базі. Обов'язково, коли робиться кріплення, врахувати потрібно, щоб була поряд розетка, від якої він буде живитись. Насадки кріпляться на самій підставці, дуже зручно знімається. Ось так натискається, і кожна насадочка дуже зручно знімається, і так само защолкується, і отак він і зберігається. Витягується фільтр, сам пилосос, ось так ручка. Дуже зручно, просто і практично. Однозначно, такі гаджети полегшують нам побут. Звичайно, я б хотіла порівняти дану модель, можливо, з іншими моделями Dyson або взагалі з іншими марками пилососів, але моєю мрією є тепер робот-пилосос. В наступних відео буду старатись ділитись з вами іншими помічниками моїми по дому, бо в мене їх чимало, <laughs> тому що будинок великий і помічників багато. Отож, до зустрічі у нових відео.